Всім привіт! Є інформація, що скоро мають вийти нові подаруночки в Telegram. І щоб не пропустити цей момент, давайте я ознайомлю вас з функціоналом бота автоматичної покупки подарунків. Ось таке в нас тут є меню. Нам потрібен автобай. Створюємо новий профіль, там виставимо фільтр, по якому нам буде купувати. Мінімальна ціна, давайте вкажемо п'ятдесят зірок, максимальна. Ну, поки що були найдорожчі, це по десять тисяч зірок. Давайте поставимо двадцять тисяч, вдруг будуть дорожчі. Supply, який нас цікавить, давайте, хай буде від нуля до ста двадцяти тисяч. Добре, давайте сто п'ятдесят тисяч. Зараз трошки більше виходять supply на подаруночки. Депозит. Давайте ми вкажемо двадцять тисяч на цей фільтр. Не забуваємо включити наш профіль. Виходимо назад. Ось тут світиться зеленим, значить автоматична покупка буде в нас здійснена, як тільки з'являться нові подарунки. Так само не забувайте поповнити свій баланс. Це можна зробити або через спліт, або через фрагмент. Для фрагменту потрібен курс. Давайте двадцять тисяч зірок відправимо. Все, наш баланс поповнено. Перевіримо нашу покупку. Все зеленим світиться. Все має бути добре. Коли з'являться подаруночки, бот автоматично по нашому фільтру купить все, що нам потрібно. Підписуйтесь на канал, буде виходити ще більше актуальної інформації.